Дякуємо і тобі. Ну що ж, дійсно, дорогі друзі, сьогодні згадуємо Андрія Кузьменка. І знаєш, я хочу тобі сказати, що пам'ять вічна і пам'ять жива. Найважче для батьків — це, звичайно ж, ховати своїх дітей. Найважче — це пережити своїх дітей. І я думаю, що все ж таки життя Андрій прожив не марно, адже величезна кількість фанатів, величезна кількість людей, які його поважають та люблять.
Ты знаешь, ты прав, потому что очень много сейчас новостей показывают и о том, как улицы переименовывают в его честь. В социальных сетях очень много групп в поддержку, и которые пишут слова его матери, его семье о том, что вот мы все вместе с вами. И мне бы очень хотелось прочитать стих, который я нашла на одном из, можно сказать, таких вот групп, фан-групп, и я бы хотела, чтобы вы его послушали. Повернути б час, хоч на одну хвилину, до страшної, неймовірної біди, і опинитись поруч у машині, щоб зупинити, щоб застерегти. Не треба їхати туди, Андрій, не треба. Попереду нічого вже нема. Попереду лиш сльози України і нескінченна пасмурна зима. Але, на жаль, хвилину ту не повернути. Життя нас швидко далі унесе. Ми будемо сумувати за тобою, співаючи слова твоїх пісень. Ми дуже вдячні за веселий, класний гумор, за нескінченний позитив в твоїх очах. Ти був завжди для нас усіх, не просто другом, але тепер у тебе зовсім інший шлях. І кожен з нас молити буде Бога, щоб спокій твій він там охороняв. І час від часу, коли нам буде сумно, щоб з нами ти тихенько розмовляв.
Так, дійсно, поети вміють дивувати словом. Так, дійсно, можемо підтримати, хоча автора і не знаємо. Але все ж таки зараз в соціальних мережах величезна кількість подібних віршів, які присвячені Андрію Кузьменку. І читаючи їх, розумієш, що він дійсно вчитель. І навіть своєю смертю він вчить нас і показує, що життя непередбачуване і дорога життєва може перерватися в будь-яку хвилину. Настане час, коли необхідно складати іспити. Отож, дорогі друзі, зараз запрошуємо на цю сцену виконати пісню випускної Юлію Кравченко. Зустрічайте. Ну і, звичайно ж, підтримуйте.
В залі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насварять за помаду вчителі, Сьогодні можна, сьогодні випускний, останній раз одягнеш форму і поплачеш останній вальс, танцюєш зі сльозами строгий замуж тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них за день. Останній раз одягнеш форму і поплачеш останній вальс, танцюєш зі сльозами строгий залиш тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Ранкове сонце не спішиться підійматись, комусь лягати, а комусь лягати спати. А ти гуляєш з друзями по місту. Прийшов твій час прощатися з дитинством. Останній раз одягнеш форму і поплачеш останній вальс, танцюєш зі сльозами строгий залиш тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз, останній вальс, останній раз, останній вальс. Дякую.
Дякуємо і тобі. Ну що ж, дорогі друзі, дійсно, серед нас є люди, які знали Кузьму особисто. І хотілося б зараз надати слово Андрію Лаптєву. Так, Андрію, тримай мікрофон.
Привіт ще раз. В тому році не стало Кузьми, але пройшов рік, і ми всі тут разом. Горе об'єднує. І кожне місто нашої України зараз отак от стоять люди, і то буде ще довго, та практика буде довго йти. «Пусти мене» для вас. То дуже актуальна пісня, написана 5 років Кузьмою. Поїхали.
За вікном плакав мутний дощ. Всім розказував про свою біду. Налей, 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 налей нам двом. Давайте вип'єм за тих. Що зараз? Боже, чи добре їм там? Чи посміхались вони, коли до себе ти їх брав? Пусти мене, хоч краєшком ока подивитись на них. Пусти мене, я скажу два слова, ті, що не встиг. Пусти мене, пусти мене, пусти. Відповів мені мудрий Бог, вічним небом і золотом зірок. Ти не слухай, спіши, тільки не спіши. Піднятися до мене встигнеш ти завжди. Поки ти ще серед людей, навчися цінувати кожен новий день. Навчи людей любити цей світ, а не тільки себе. Навчи людей радіти за то, коли сонце встає. Навчи мене.
Навчи мене, навчи.
Дякую. Ще одна піснярка, то пісня «Вітер», то пісня не Кузьми. Я написав її тем страшным февралем, когда случилась трагедия. Вітер то для Кузьми. На пам'ять, до пам'яті. До